Привіт! Мене звати Віка.
Мене звати Діана і разом ми Лапусі.
Лапусі. Зараз ми спускаємося по сходах від Діани. Ось такі це сходи.
Ми занесли хаті.
Так, хатір це Діанин песик. Ми зараз спустимося і включимо відео. Ми спускаємося.
Ходіть нам.
Тут живе Руслан у п'ятдесят п'ятій квартирі.
Я нормально думаю. Ну так.
Так, <laughs> це колясочки. Зараз ми йдемо на двір, ми будемо гуляти із Юлею, Юлею і Олею. Так, з двома Юлями і Олею. Юля Андрушко, Юля Обалат і Оля... Оля Ведмідь. Ми йдемо.
Так, ми беремо на нас.
Діанка, не біжи. Зараз ми жеремо сухарики. Шухарики.
А от таке вам.
І такі вам.
Ми нахапались їх. Давай тебе, може, познімаю.
Да.
Така Віка.
Віка.
Я, я, я запхала великий кусок лука.
Вона моделька, я моделька, разом ми модельки. Блін, на мене щось впало. <laughs>
Що впало? Ока мокре.
Тут я живу. Це мій будинок.
Кукурягу. Тут місто до цього дерева. З цього дерева починається Львовська.
Тут я живу у двадцять четвертій квартирі. Заходьте в гості. <laughs>
Ага. А ми не будемо казати вулиці. Тут я я в шістдесят четвертій квартирі.
Тільки що сказала.
Я її забула.
Тепер я знімаю Діанку. Діанка, розкажи все про себе.
Зараз Діана мені десять років. Буде в червні. Я там.
Де ти живеш? Скажи, в якому місті.
А у Львові.
Класно. Мене звати Віка, мені дванадцять років. Скоро буде дванадцять. Я живу у Львові. На отій чарівній вулиці. Вона вся засмічена. Тут живуть дебіли.
Да, ось там.
Наприклад, на лавці зараз може сидіти Олег. Ні, тут сидить Семен.
І Олег.
Але Олега немає.
Є.
Ну і Олег. Тут два дебіла. Два дебіла це сіла, три дебіла це Третій дебіл вийшов з рюкзаком. Вони дебіли, за того їх покинула їхня Настя.
Ну, тримай, тримай. Зупинай.
Це
Теж дебіли?
а це Юлічки. Ми беремо вас інтерв'ю. Беремо перше інтерв'ю в Юлі.
Ні, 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 ні.
Ні. Тебе.
Ем.
Беремо інтерв'ю Олі.
До побачення!
Оля намальована.
Блин!
Щоб ти інтерв'ю, бля, здохла.
Ми не беремо інтерв'ю.
Добре. Щоб ти здохла. Як, як тебе звати?
Е, я передаю, щоб ти зло здохла е, Сусані.
Це Оля. Це друга Оля. Це Діана.
Попробуєш.
Юля, Юля, Оля, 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 Оля.
Ну та Ю, ну та Віка, це вже мало.
Діана, Юля. Це піде в Ютуб.
Ой, ну Віка, будь ласка.
Якщо
Це піде в Ютуб, я тобі...
Вона піде в Ютуб. Та Володя, та в оранжевому. Називається Руслана, ти дурна?
Просто!
Це неправда, Віка.
Я не хочу, щоб мене.
Зараз я викладу, побачиш.
Ну, Віка!
Та Юля. Я тебе виріжу зараз.
Ей, мене так, і мене!
Закричу!
І Юлю виріжемо.
Ми вас виріжемо.
Олю ні.
Виріжемо.
Чудово! От вирізайте, блін, мене.
Юлю, нас двох.
Ні.
І що?
Виріжемо потім.
Щоб мене тут не було.
Зупини.
Да, її нема.
Все, всім пока. Е, чекайте часть вторая.